Отака у нас обстановочка. Булочка ще набігала на вулиці. Зараз вже відпочиває. Тут порядочок, чистота. А ця Пепа на вулиці. Випустили її, щоб вона трохи побігала. А вона каже: бігайте самі, я краще посижу. І отак собі сіла і відпочиває. Всім привіт, друзі, всіх радий вітати на своєму каналі. Ось так Дейзі <laughs> сторожує, охороняє булочку <laughs> і боїться. <laughs> Та, Дейзі, Дейзі, Дейзі. <laughs> Цю булочку боїться все село, називається. Її боялись всі, її поважали всі. Да? Дейзі. Давайте, друзі, пишіть щось, задавайте, можливо, маєте якісь запитання, то на прямій трансляції будемо відповідати. Ось така краса. Пепа, вставай, може трошки пройдешся, ні? Вставай. Пепа. Пепа в шоці поки що. Вставай. <laughs> Лежить собі і вставати не думає, да, Дейзі? Дейзі. Не хоче вставати, да, твоя подруга? Тільки хропе. Щось нямає і хропе. Ось така, друзі, ситуація. Тяжко їй трохи ходить, бо вона дівчинка не маленька, така ні в року. То вона собі вийде завжди на вулицю і відпочиває. Ходить щось вона не дуже хоче. А випустили її для того, щоб вона трошки розімнялася. Без цього ніяк. Ось так. Зараз вона, <clears throat> думаю, трошки посидить. Може ще пройдеться і будемо її заганяти на місце. Там просто тільки що наводили порядок. Ось так. Чистота. Рижулька.
Мені здається, що їй подобається. Стала, завмерла. Да, Рижуля?
Любить почухати.
Любить. Тут нюшка стоїть. Вже нема де розвернутися в хліві. А ця ще набігала, вже знов кричить. Кричить, каже, випускайте. Ось такі то справи. Чистенько, все як має бути. Порядок. Малих теж випускали буквально годину тому. І зараз я вам покажу. Там порядок навели. Все чистенько, все гарно. Колобок, до речі, теж в порядку. Все у нас, друзі, файно. Він тільки виробляє все тут, да, колобок? Що ти розгортаєш, ти сіно розкидаєш? А? Давай, передавай всім привіт. А то вже сказали, що тебе вже немає, зарізали. Ні, колобок живий, все добре, як бачите. І ці красопети. Теж порядочок, тільки що почистили. Вставай, ходи сюди. Борька, ходи сюди. Ходи сюди, ходи. Отак треба його збудити. О, ходи сюди. Ходи сюди. О, а це Борис наш. <laughs> Борис, Борис і Манька. Підростаюче покоління. <laughs> Що там? Чо кричиш? Чо кричиш? Все, не кричи. Бачите, чистенько, сухо, все файно. Да, колобок? Красота тут? Красота. Ось так, друзі. Закриваємо їх добре, бо вони люблять самовільно залишати своє місце проживання. Ось так. Трошки навели порядочок, все як має бути. Зараз я вам ще, друзі, покажу, що ми... Ого, колобок кричить. Зараз я вам ще покажу, що у нас тут трошки деякі перестановки. У нас кролики були на іншому місці, а зараз вони у нас тут. Бачите, клітки. Все як має бути. Ось такі красунчики маленькі. І тут так само. Отам малесенькі сидять.
Ось так. Перемістили. Тут у нас кролик. Такий красень. Ось так, друзі, все у нас на даному етапі. Гусей вже в нас немає. Залишились качечки, кури. Гусок уже немає. Поки наразі не буде. А далі побачимо. І ось там, напевно, друзі, вже є маленькі, не знаю, чи є, але може є. Красота. Йдемо далі назад до наших великих свинок. Друзі, по свинях, можливо, є якісь запитання. Можете запитувати, будемо відповідати вам. Свині це свині, які наш тато, господар, вивів сам. Це трьохпородний, чотирьохпородний гібрид. Там різні породи, різні свині. Все змішане, все схрещене. І вийшла ось така маленька краса. Як бачите. Ось такі получились пепи. Красота. Пепочка, вставай, ну пройдися трохи. Вставай. Хватить сидіти на місці. Чуєш? Давай, швиденько, вставай. Ось ці, друзі, всі старезні забудови плануємо в подальшому валити і будувати нове. Вже матеріали в більшості готові. Тільки треба чекати гарної погоди, літа, весни як мінімум. Ось такі справи. Вставай. О, вже лягла. Недовольна, що її закрили. Хоча бігала вона немало. А там ще одна. Що, йдемо будемо заганяти ту? Зараз, друзі, Пепу будемо заганяти на місце. Вона втомилася вже. Гляньте на її. Ось так. Все, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, залишайтесь з нами.